Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу поділитися новиною, не знаю, гарно чи погано. Ну, сподіваюся, що для нашого будинку гарно. Стала головою ОСББ. Стала якраз перед тим, як наша голова подумала, що в цьому році буде дуже крута зима, як воно і сталося, і буде важкувато. Ось. І тепер у нас сьогодні Київ, яке в нас там сьогодні? 20 січня, вимкнули світло. У нас така система на насосах. Вимикаємо світло. Це я спускаюсь в наш теплопункт. Вимикають світло, стають насоси, нема опалення. Ми біжимо в теплопункт. І там чоловік мій перемикається. Зараз двері зачинимо, зберігаємо тепло. Перемикається на елеваторну систему. У нас старий будинок. Так, як же тут Алло! Тут хто є? Це я!
Ну так что, подожди.
Хотіла відео зняти.
Да какое видео? Подожди, тут задвижка, блядь, побежала.
Вибачай. Повернусь, друзі, пізніше. Ну, чоловік дозволив зайти тут.
Короче, Серега, диви, тут трохи у нас задвижка побіжала. Треба її піджати якось. Що, робити заявку чи ні? То ми елеватор відкрили, бач. І от вона щось тут трошки біжить. Отак от.
А ну, можна я зніму?
Ну, давай.
Ти вже переключився на елеватор?
Да.
В теплопункті у нас дуже тепло. У нас взагалі погодозалежна автоматика з двома насосами. Це може бути корисно для інших ОСББ. Але коли нема світла, у нас насоси не працюють і в нас залишилась система елеватора. Перемикаємось на неї, щоб в нас було тепло в квартирах і під час вимкнення світла.
Ось одна задвіжка.
Почекай, почекай, так швидко не можу.
Ось одна, а он внизу інша. Це подача, а то обратка.
Ну, коротше, ти вже все зробив.
Та я вже все зробив, але отут же щось трохи є момент тут по тій задвіжці. Ну вона не критична, але треба зараз відправлю нашому сантехніку цю. Вон, бач, трохи потьоки.
Ну, друзі, щоб ви розуміли, мій чоловік не сантехнік, він просто мій чоловік і допомагає, щоб наш будинок не замерз на час цих тривалих відключень від електрики. Так, що у нас тут ще таке? Скільки в тебе займає часу перемикання з насосів на елеватор?
Ну,
Ну, саме отут в підвалі, в теплопункті.
5 хвилин.
5 хвилин. Ну, ще треба спуститися з квартири або доїхати, як ми зараз їхали, були в дорозі, розвернулися і поїхали на будинок. Можна тебе знімати, хлопче?
Ні, та не треба, на що воно треба.
Не треба. В теплопункті дуже нереально тепло, класно. Я ще зараз повернулась.
Температура подачі теплоносія у нас 81, здається, да, чи 80 градусів. Ось.
Ага, а скільки у нас сьогодні було за бортом температура?
14 мінуса.
Мінус 14 в Києві. І сьогодні у нас 20 січня, да?
Тиск, да, тиск, получається, у системі ось 8, ну, 8 атмосфер.
А ну дай.
О.
О, світло, давай світло. Світло у нас тільки поки що з ліхтарика.
Зараз.
У нас є інший гаджет, але ми тільки вийшли з автівки одразу.
О. От, 8 атмосфер.
Чоловік в підвал, а я перевіряю, чи ніхто не застряг у ліфті. Ліфтер у нас живе в сусідньому будинку.
Все. Коротше, нормально все.
Так, покажу, буду вам показувати трішечки нашого життя ОСББшного. Ще в нас двірник зламала ногу. Коротше, я стала головою і тепер я сантехнік за допомогою чоловіка, двірник, електрик і головне, що я ще психолог.
Так, що? І теплотехнік ще. <laughs>
Так, друзі, на зв'язку, потім дозніму. А ранок починається, у нас нема ранку, у нас 24 на 7.
Дякувати Богу, на даний момент все нормально.
Тьфу-тьфу.
Да. Все, виходь.
Ну, поки ми на контролі, все таки буде. Я вже виходжу з теплопункту. До речі, в нас в сусідньому будинку живе ліфтер, і він мені телефонує терміново перевір, чи ніхто не застряг, бо я поїхав на лівий берег. А якщо він поїхав на лівий, а ми на правому, якщо хтось застряг, то сидіти йому там довго. Ну, ось це наш будинок гарний, такий красивий. Вгадайте, чи рада я, що я голова ОСББ? До речі, у нас відбулася зміна, ну, одна пішла, а більше бажаючих не знайшлось. Можу показати вам красу наших кущів. Ось це таке в Києві, взагалі не пам'ятаю, коли отаке скло трималось на гілках. В нас же це місяць. Місяць. Ладно, друзі, на зв'язку. Ще багато справ. У нас там сьогодні купа викликів по квартирам. Розберемось. Підемо пити каву.